Ламають ноги через вибоїни на дорозі. Мешканці будинку по вулиці Кузьми Скрябіна 10/20, що у Полтаві, вже не один десяток років вимушені обходити великі ями, щоб потрапити до себе у під'їзд, розповідає місцева мешканка пані Людмила. Каже, що у 2023-му вони разом із сусідами зверталися до міського управління житлово-комунального господарства з проханням відремонтувати тут дорогу.
Була проведена асфальтировка Кручатова, але тільки центральна вулиця. А тот участок, що именно ми хотіли би, щоб доасфальтировано було, мастер сказав: "Ну хорошо, ми, як говориться, тут задамо вопрос, чому цей участок не включений". І так він остався не включений по сьогоднішній день.
Головна проблема, кажуть місцеві, те, що через вибоїни на дорозі до них не може під'їхати ні швидка, ні пожежна машина.
Я живу, оце мій балкон. Вийшла колись в 10 часов вечора на балкон. Дивлюсь, в сусідньому під'їзді з квартири на першому етажі валить дим. Раз вийшла, другий раз вийшла. Тоді визвала пожарку. Пожарка під'їхати сюди не змогла. Хлопці бігали туди-сюди, вокруг дома бігали з одної сторони, з другої, поки вони не добились, що вже вони там робили, я не знаю. Ну, заїхати не змогли.
Ця дорога веде до сміттєвих баків, але дійти до них людям ніяк, додає місцева мешканка пані Людмила.
Там така стоїть ціла річка тут, бадя. Невозможно підійти. Ще молодіжі можна підійти, а от старикам, як говориться, взагалі невозможно підійти. Тому що якщо оце мокро, там скользко, вода стоїть.
Чотири контейнера. І підступитися ж не можна. Це ж тільки дощ, тільки один день був. А як вони йдуть, як зима, як сніг тає, этот самий. Тут же ж взагалі підійти не можна. Ми носимо до училища мусор. І як ідеш туди на остановку, то на ту сторону аж до поліклініки дитячої. Через ці половки несемо мусор, тому що тут підійти не можна.
Відремонтувати дорогу по вулиці Кузьми Скрябіна 10/20 можуть вже у наступному році, повідомив перший заступник начальника управління житлово-комунального господарства міста Полтава Олександр Попенко. Додав, що все буде залежати від ситуації в країні.
З приводу цієї вулиці управління ЖКХ зараз якраз працює над програмою розвитку на наступний рік. Ми розглядаємо можливість включення цієї вулиці до програми, але передбачити, що буде в наступному році, складно. Основні зусилля міста зараз йдуть на допомогу нашим військовим.